Видання The Telegraph повідомляє, що Україна готується завдавати ударів по Москві власними ракетами. За 3 тижні до вступу Дональда Трампа на посаду адміністрація Джо Байдена посилює військову підтримку України через побоювання щодо можливого зменшення допомоги з боку Трампа. Український уряд також працює над розробкою власної зброї для зменшення залежності від США. Нова українська крилата ракета «Трембіта» відображає прагнення України до воєнної автономії, бо країна планує розпочати її виробництво та інших боєприпасів великої дальності у зв'язку з можливим закінченням американських боєприпасів, йдеться у статті. Речниця Пентагону Сабріна Сінгх каже, що США не зможуть поставити Україні всю допомогу до 20 січня. Обладнання та ресурси постачаються з наших запасів, як тільки вони стануть доступними. Тому цілком ймовірно, що допомога продовжить надходити в Україну і після зміни адміністрації. І це є нормальним процесом. Блінкен запевняє, що Росія серйозно розглядала застосування ядерної зброї в Україні, але Китай відмовив її від цього. Держсекретар США заявив, що США були дуже стурбовані тим, що Путін, схоже, розглядав ядерний варіант. Блінкен вважає, що Путін зазнав стратегічної поразки і що НАТО є більш і більш забезпеченим ресурсом, ніж будь-коли. А от радник голови Офісу президента Подоляк вважає, що країни НАТО показали тотальну психологічну непідготовленість до ймовірної війни з Російською Федерацією. За його словами, вони хоч і мають потрібну зброю, але не готові її застосовувати. НАТО без України не має шансу у війні проти Російської Федерації, каже Подоляк. Можливо, Подоляк і має рацію, можливо, і насправді так. Однак це поки що виглядає самохвальством. Такі заяви виглядають лише як бахвальство, оскільки ми є повністю залежні геть від усіх сторін. Як від агресора, ми не можемо його скараскатися, так і від наших союзників, без чиєї підтримки зброєю і фінансами ми не змогли б протистояти, принаймні на тому рівні, якому зараз ми це робимо, збройній агресії Російської Федерації. Скільки б ми себе не хвалили, це нічого не змінить. Ми просто повинні бути сильними, і бути незалежними, і не треба себе хвалити. Зачекайте, поки інші країни скажуть, що Україна сильна, Україна потрібна. Збройні сили України мають воєнний досвід, вміють воювати в нових нинішніх реаліях. І необхідно, щоб Україна стала членом Альянсу НАТО. А такого роду самореклама, вона нічого не додає Україні, лише може дратувати тих, хто нам допомагає. ЗМІ говорять про те, що Кремль віддає приховані сигнали німецькому уряду. Там очікують, що Путін завершить війну цього року. Вважають, що це відбудеться через зростання ставок цін на продукти, падіння рубля та кризи в інших галузях. Кремль готує регіони до виборів 2026 року та планує представити закінчення війни як перемогу. Можливо, і так, але скільки не кажи халва, у роті солодко не стане. Путіна потрібно заставити завершити війну. І поки що не видно, щоб Європа та Америка докладали до цього більше зусиль, аніж раніше. При тому, що зусилля потрібні для цього не символічні, як нинішні санкції, більшість з котрих Росія успішно обходить, послуговуючись послугами третіх країн. Потрібно розуміти, що звичайні зусилля ведуть до звичайних результатів. Йдеться не лише про зусилля наших союзників, але й про наші власні зусилля. Ми повинні могти більше, ніж від нас чекає світ, і більше, ніж ми планували самі. Ми повинні перевершити самі себе.